Мої вітання. Сьогодні ми приїхали до лісу подивитися, вже кажуть, є гриби, маслят багато, то будемо збирати. Запрошуємо вас з нами прогулятися по Поліссю. Покажемо, що буде. Ходімте. Ну що, я знайшла першого красеня. Такий гарний, молодесенький. Зараз ми ходимо по сосновому лісу, бо були в лисяному, то не знайшли. А тут ось такі. Ого, гарно вцепився.
Викручуй.
Викручую. Такі гарнюсінький грибочок. Ну що ж, добре, перший такий улов вже є, йдемо далі. Так ось по лісу багато сироїжок, то в нас так ми вже взяли цілий кошик окремо для сироїжок. Відокремили. Такі ось гарні, молоді, такі чистесенькі. Ось то ми і сироїжки беремо. Так гарно сироїжки ховаються, залазять в мох. Така у нас сьогодні прогулянка, насолода природи. Ой, дивіться, дивіться ще, який гарний красень. Який грибочок. Такий, бачите, гарна така ніжка. Ух, який ти красивий. О, такий гарний, чистий, молодесенький. Такі трошечки гриби є. Небагато поки знайшли, але є. Ось знайшла поряд ще одного. Гляньте, як заховався. Геть сидить, захований в мосі. Такі гарнюсінькі. Ух, які ти. Гляньте, які гарнюні. Аромат пахне. Ну, так я ж і недалеко пройшла, а такі трішки дай знайшла. Гляньте. Який гарний. Ой, ще ось, мабуть, один. А, який красень. Так, це парочка. Так, це вже мені подобається. Ого. Так вцепився. Все. Гляньте, які гарнюні. Як пахнуть. Так, а ну що у нас тут? Ні, це гілочка. Так, повертаємось до цього красеня. Ох, який ти гарний. Гляньте, яка товста ніжка. Такі ароматні. То це вже мені дуже прям подобається. Гляньте, які вони молоді, свіжі такі.
Ух! Ого-го! Дивіться, які молодесенькі. Такі вже в нас на Київщині пішли гриби. А, які ароматні. Далі ось такі там мухомори в зарослях. Ну, це вже знайшли в лиственному лісі, а перед цим в сосновому збирали. То так, виходить, є скрізь. Небагато, так, щоб масово, але є. Так не сама ж я гриби шукаю, і чоловік знаходить. Такого ось покажу вам білого, гарного, молодого гриба знайшов. Як на картинці такий гарний. Такого гарного ще підберезника чоловік знайшов, такий молодий, твердий, такий товстоногий. Так, ми вже піднялись трішки вгору, у нас тут є де піднятися в лісі. Також в сосновому лісі, моха. Тут у нас дуже люблять польські такі гриби рости, ось уже я одного бачу. Такі молоденькі вони також смачні. То пройдемося ще тут. Сироїжок уже набрали так багато. Чоловік любить їх окремо відварити, пожарити, їсти, бо вони такі тверденькі. Прогуляємось тут. Такий повал, вітер повалив скільки дерев. Подивимось, що тут є. То так, де я вам показувала, повалено стільки цих дерев. Гляньте, які гарні красені молоді зростають. Так, кошики вже наші все більш-більш наповнюються. І такі ось ще в травичці гриб знайшли. Такий теж непоганий. То так уже й назбирали трохи. Так гарно, що в мосі молоді маслята. Маслючки також молоденькі любимо. То також їх збираємо. Бачите, які гарнюні. Таке в нас сьогодні грибне асорті.
Так, зайшли ми вже знову у листяний ліс і будемо тако спускатися донизу. Спробуємо ще перейти туди далі через такий яр. Можливо, знайдемо ще там щось. Грибів у нас не так багато, як бувало в минулі роки. Не було дуже довго дощів, а зараз ось це декілька дощиків пройшло, землю не дуже промочило, то й грибочків так не дуже багато. Але для себе назбирали. Та є такі інші, це як сироїжки, поляки, польські гриби, та є маслята гарні, такі товстенькі, як прянички. То є що позбирати. Але ж головне не тільки назбирати, але й помилуватися ось цією красою осені. Так уже розмалювала ліс гарно осінь, яскраві фарби. І подихати свіжим повітрям. Перезавантаження на природі. Це дуже-дуже добре. Ось такі молодесенькі польські гриби. О, чоловік щось знайшов. Так я вже трохи від нього і відійшла. Буду зараз йти наздоганяти. Беру цього красеня. О, які молоденькі. Ой, а чоловік у мене сьогодні по білих грибах. Покажу вам, якого знайшов. Молодесенькі такі. Ось такі малесенькі ховаються в мосі, ці польські грибочки. Та я так люблю також ці грибочки. Вони мені дуже такі смачні й мариновані. Також ароматні. Така гарна молода парасолька. Такий биточок буде. Також беремо, не багато беремо, але трішки беремо інколи там посмакувати. Ось візьмемо два штучки, та й буде такі два биточки. Більше брати не будемо. Так понад дорогою йшла. Я думала, ще рано для цих грибів, але вже є зеленки. Такі ось вони зелені, дуже в піску, але також такі тверденький гриб. То ми беремо такі грибочки. Також чоловік такі дуже любить. Ось такі вони, прям в піску в піску. О, такі дві сестрички зелені.
Ну і добре, то ще й таких назбираємо. Ну, йдемо далі. Так ми перейшли вже в інший такий листяний ліс. Ще в нас тут одна місцинка є. І тут ось такий красень сидить в листі. Гляньте, які гарнюні. Білий грибочок. Ого, як тримається. О, отакий ось красень. Пахне. Ну що ж, добре. Назбирали ми вже трошечки грибочків, ще трішки ходимо, вже так вечоріє. Скоро будемо збиратись додому. Але таке, урожай такий, улов такий трішки є. Так ось сироїжечка заховалася. Вже ми так цілий кошик назбирали собі. О, то так. Гарна в нас така прогулянка. Грибів не дуже багато, бо грибників більше, ніж грибів. То таке. Ну нічого, своє знайшли. Ну що ж, назбирали ми грибочків і кошик назбирали таких сироїжечки, маслята. То вже будемо їхати додому. А вам дякуємо за перегляд, дякуємо, що прогулялися з нами і що ви з нами на каналі. До нових зустрічей! Така ось краса. Ароматна. Дуже пахнуть. А, який аромат.